Всім привіт! Мінус командир дивізіону «Іскандерів». В Генштабі підтвердили знищення російського офіцера-ракетника. На яких напрямках зараз фронт найбільш е, активізувався і де тепер найгарячіші ділянки? І як Дональд Трамп попустив Дмитра Медведєва, а той одразу ж почав виправдовуватися. Про все це та інші події на фронті чи пов'язані з ними події розповім найближчі десять хвилин. Це «Лінія фронту» на каналі Факти Live. Я В'ячеслав Цимбалюк. Підписуйтеся, ставте вподобайки, залишайте коментарі, можливо, щось нам потрібно додати до нашого відео або навпаки прибрати. Ну а ми починаємо. Починаємо ми з новини досить давньої, але яка вже підтверджена. Збройні сили України ліквідували командира дивізіону «Іскандерів» Олега Подозерова чи Подозерова, ну це вже не важливо. Це сталося під час удару по О Т Р К «Іскандер» п'ятого червня цього року, ось під час того самого ракетного удару по району зосередження підрозділу ракетних військ Р Ф в районі міста Клинці Брянської області. Тоді, я нагадаю, «Іскандери» саме намагалися завдати удару, ймовірно, навіть по Києву. І тоді в результаті влучання одна пускова установка російського ракетного комплексу здетонувала, як ви бачили на відео, ще дві із великою ймовірністю зазнали серйозних пошкоджень. Ну і судячи з усього, от якраз е, є вже офіційне підтвердження Генштабу, що там на місцях цього запуску, е, вочевидь, і перебував оцей командир дивізіону «Іскандерів» е, і був е, вражений, знищений в результаті цього українського удару. Що ж, земля скловатою, і втрати командирів, до речі, це не просто якась втрата звичайного солдата, щоб військового навчити, він отримав необхідні навички, досвід, потрібен час. Тому знищення ось командного і вищого командного складу армії Р Ф – це дуже важлива і потрібна історія. Ну, продовжуючи тему, власне, втрат ворога, ще тисячу двісті окупантів були ліквідовані за минулу добу, про це також повідомляє Генштаб Збройних сил України. Загальні втрати армії Російської Федерації за весь час повномасштабної війни проти України – один мільйон три тисячі сімсот військових. Також знищений один танк, сім бойових броньованих машин, двадцять одна артилерійська система, одна реактивна система залпового вогню і сто одиниць автотехніки. Ну і от саме опублікував е, відео і е, інформацію головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський, в якому е, він показав роботу наших захисників по позиціях противника на різних ділянках. Він наголосив, що одне з ключових завдань – це знищення піхоти противника саме ще на підступах до наших позицій. І от якраз за інформацією Сирського, яким він супроводжував це відео, лише за останній тиждень Сили оборони України знешкодили сім тисяч чотириста сорок окупантів.
Знешкоджені, це мається на увазі, і вбиті, і поранені. Ну, наші захисники знищують ворога не лише на землі, як ми щойно бачили, а й на воді, як ми зараз побачимо. Військово-морські сили оприлюднили відео, на якому українські бійці знищили російський катер разом з десантом, який рухався вздовж правого берега Дніпра на Херсонщині. Вочевидь, готував висадку на правому березі, який під контролем Збройних сил України. І тут, вочевидь, окупанти так само намагаються активізувати свої дії от за рахунок оцих малих штурмових груп, де вони це роблять в інших ділянках. Але така от водна перешкода в вигляді Дніпра і пильність українських дронарів не дозволяють окупантам виконати ось цю задачу. І результат, власне, таких спроб, прогнозований результат, ось ви бачили. Цієї ночі противник атакував майже сотню безпілотників Україну, дев'яносто сім, точніше, ударних типу шахед і безпілотники-імітатори різних типів літали над Україною. Протиповітряна оборона знешкодила сімдесят вісім ворожих Б П Л А і типу шахед, і безпілотники інших типів на сході, півдні та півночі країни. шістдесят три було збито вогневими засобами ураження, п'ятнадцять були локаційно втрачені або подавлені РЕБ. І тож зранку також додам, що запустили окупанти чергову партію шахедів, було близько десяти штук, вони вже поза цією статистикою, підуть уже на завтра, їх збивали у Київській та Чернігівській областях. Нічого не змінюється, ворог продовжує атакувати безпілотниками. Якщо навіть не запускає ракети щодня, він цього не може робити, то ударних дронів у Росії, на жаль, багато. Тож прохання підтримувати наших бійців, донатьте перевіреним фондам або ж напряму окремим підрозділам. Ну і, користуючись моментом, закликаю підписуватися на наш канал Факти Live, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі. Ну а ми продовжуємо наше відео. Власне, продовження теми ударів по мирному населенню. Постраждала цієї ночі прифронтова Сумщина. Там троє загиблих, серед яких і восьмирічний хлопчик, та ще шестеро поранених загалом внаслідок нічного обстрілу Російської Федерації. Про це повідомляє Нацполіція. Пошкоджено близько тридцяти житлових будинків та чотири автівки. Виникла масштабна пожежа. На місці удару працюють слідчо-оперативні групи, поліції, рятувальники та медики. На ранок пожежу вже, власне, загасили. Втім, на жаль, Сумщина особливо наближена зараз до лінії зіткнення, і села, ті населені пункти, які опинилися під постійним ризиком удару ворога, вони не лише під ударом шахедами чи ракетами, як інша частина України може бути, але й, звичайно, артилерією чи дронами, еф пі ві-дронами можуть бити окупанти. Тому місцева влада закликає евакуйовуватися, особливо сім'ї із дітьми, щоб от такі от історії, як загибель восьмирічної дитини, не повторювалися.
Ну і загалом протягом минулої доби ми поговоримо ситуацію на фронті. Там зафіксовано сто шістдесят п'ять бойових зіткнень. На Лиманському напрямку відбулося двадцять чотири бойових зіткнення. Е, минулої доби на Торецькому напрямку ворог двадцять сім разів атакував українські позиції. Е, про цифри оці, е, які явно виросли, ми поговоримо трохи далі. На Покровському напрямку протягом минулої доби наші захисники зупинили п'ятдесят чотири штурмові дії агресора. Е, ну і на південнішому напрямку, Новопавлівському, українці відбили сімнадцять атак загарбників. І також скажу про північно-слобожанський, Курський напрямок, це той, що якраз в бік Сумщини. Там за минулу добу українські воїни відбили десять атак окупантів. От якраз про Лиманський і Торецький напрямки ми там бачимо, що ворог значно активніше почав діяти. І тепер армія Р Ф наступає там більше навіть, ніж це раніше ми помічали на Сумщині. Там потроху ситуація стабілізується. Зокрема, пам'ятаємо, що днями Збройні сили України звільнили Андріївку, тож там більш-менш ситуація вже зрозуміла. Ну і Покровський напрямок. Там все без змін. Ворог продовжує намагатися захопити, власне, Покровськ і Мирноград для подальшого виходу на оперативний простір. Ну, як працюють на тій же Сумщині, про яку ми вже згадували, українські танкісти продемонстрували на своєму відео сухопутні війська. От на відео якраз український танк в одиночку виїхав на позиції ворога поблизу Яблунівки та Юнаківки і вдало використовуючи димову завісу як захист від еф пі ві дронів, до речі, досить ефективний, прямою наводкою відпрацював по посадках, де якраз і розташувалися кілька оцих невеликих е, груп російських окупантів, якими вони зазвичай штурмують. І вже на відході ворог намагався вразити наш танк дронами, але машина успішно повернулася абсолютно цілою, виконавши бойову задачу. Тобто все виконано без втрат, противник був вражений. Ну, як бачимо, із тотальним зусиллям цих еф пі ві-дронів танки все ще не повністю втратили своє місце на полі бою, ще виконують якісь задачі. І ось, ось такі блискавичні одиночні рейди завжди неприємний сюрприз для піхоти ворога. Ну і плюс не, згад... не можна не згадати майстерність танкістів, які а, в цьому завданні зробили все ідеально. Ну а тим часом окупанти про танки можуть лише мріяти, як ми знаємо, на цій ділянці атакують виключно піхотою. І їм для штурмів в кращому разі командири дають ось такі буханки, а вже вони, намагаючись якось вижити, роблять із неї ось, наприклад, такий варіант, ну, схоже на головного антагоніста фільму Hellraiser на колесах, тільки не знаю, чи врятує такий от пекельний тюнінг від влучання еф пі ві-дрона, це побачимо далі. Ну, але ось така от фантазія російських інженерів. Ну, біля такого авто, я вам хочу сказати, росіянам потрібно буде дуже обережними, інакше от можна легко стати частиною от цієї навісної броні. Ну і на завершення е, поговоримо про те, як Дональд Трамп, президент США, фактично принизив, можна навіть сказати, попустив Дмитра Медведєва. Нагадаю, це колишній президент Росії, а нині заступник голови Радбезу Федерації. Так от, два дні тому, після американського удару бомбардувальниками, які ми пам'ятаємо, Б два по ядерних об'єктах Ірана, Медведєв тоді засудив ці бомбардування Сполучених Штатів, написав, що цей удар нічим не завадить Ірану продовжувати розробку своєї ядерної зброї. І що далі цитата, деякі держави готові безпосередньо поставити Ірану свій ядерний боєкомплект. Ось якраз цей пост бачите на екранах англійською, але я вам все переклав. Трампу не пояснили, хто такий Медведєв і чим він займається усі ці роки у соцмережах, тому президент США по-серйозному так обурився. От далі його зацитую, його вже пост у Truth Social. Чи я правильно почув, що колишній президент Р Ф Медведєв спокійно розкидався словом на літеру Я, мається на увазі ядерна, і заявив, що він та інші країни постачатимуть Ірани, Ірану ядерні боєголовки? Невже він дійсно це сказав і чи мені просто здалося? Якщо він справді це сказав і це підтвердиться, повідомте мені негайно, капслоком, як любить робити Трамп, до цього слова не можна ставитися так легковажно, підсумував він. Ну от і знаєте що? От після цього посту Медведєв миттєво зрозумів, що цього разу він справді перегнув палицю зі своїми цими епістолярщиною і написав у соцмережі X, що насправді мав на увазі, що Росія не буде передавати ядерну зброю Ірану, але це можуть бути інші країни. Тут питання, хто ж? Китай, Пакистан, Індія чи може К Н Д Р. І нагадав він, до речі, Трампу, що також був колись президентом, коли підписував договір про нерозповсюдження ядерної зброї. Ну, така вийшла у нас цікава полеміка. Ми всі звикли до тих от деліріумних постів Дімона, де він то про хрюкаючих подсвінків сатани говорить, то погрожує знищити Лондон, захопити Берлін, Париж. Всі до цього звикли і нічого, крім алкогольних жартів, це вже нормальних людей не викликає. Але от останній місяць Медведєв почав висувати от персональні претензії Трампу. І то Третьою світовою погрожував, ми пам'ятаємо, то натякне, що ядерну зброю Ірану можуть передати. Ну, при цьому Трамп вважає, що Медведєв – це от не Путін, бо той, як він, до речі, написав в цьому пості, якраз бос.
В Білому домі насправді не розуміють, що е, через Медведєва Путін і транслює свої слова, оці заклики та ідеї, просто прикриваючись ним, і він перевіряє реакцію світу. От якби у Дональда Трампа був свій персональний Медведєв, йому б не довелося писати постійно ці всі емоційні пости з капслоком у Truth Social і збурювати соцмережі та все експертне середовище від імені президента США. Ну, так був би якийсь посередній чиновник. Ну що ж, на цій от кадровій ноті прощаюся з вами. Це була «Лінія фронту» на каналі Факти Live. Підписуйтеся, ставте вподобайки, лишайте ваші коментарі. Я В'ячеслав Цимбалюк, побачимось в нових відео.